Добрий ранок. Ну, як завжди, відео ввечері. Приїхали. Будемо сьогодні займатися косінням. Проспав, це просто треш. Жінка відкрила на ніч вікна. І воно з утра зайшов холодненьке повітря. Та так спалося. Коротше, проспав. Батя дзвонить. Ти де, каже. Та кажу, дома сплю. Так давай вже время, йоп, давай бігом попер. Та приїхали тут на хазяйство, будемо займатися зараз косінням. ЧП на ЧП, Чача коні двинула, відправилась на той світ. Так що в цьому відео наведемо порядки. І є в мене до вас бізнес-ідея. Коси ось на мазях. Зараз будемо займатися. Перший раз покосили, тут бур'яни в коліна було. А це вже таке помірне. Буча. Отписала, значить, Чача. Чого отписала? Скоріш за все, що кліщ був. Буча. Ой, Буча. І вжарив, коротше, її кліщик. Ото я вже не один раз переконуюся, що чим простіша собака, тим з нею безпечніше, просто і так далі. Мішелька це взагалі базарна подруга, ми її знайшли. Як знайшли там? Собака вела виводок, і ми одну смикнули. Ось Мішелька, вона ні в руки, ні до кого йде, як колокольчик. Ну, буча як буча, це, звісно, кобилиця. А оце ж Чача. Це я її за 3 тисячі тоді ж, типу, як породісту купив, 7 тисяч усипав у кінолога. І отаке ЧП. Ну да, те, що ми там не... О, тут заросло капець. Що ми там не примінили якогось лікарства від кліща. Так ми його діло в тому, що не бачили. Буквально за сутки собаки не стало. Ми приїхали, така, ну така, вяленька. Ну там може щось там погризлися чи ще щось. Зараз, типа, все буде чотенько. Коли не тут то було, приїжджаємо вже одне утро лежить. От писала. Так що шукаємо в пошуках собаки якоїсь недорогої, дешевенької, простенької, дворової, бо ці всі модні, вони щось у нас не приживаються. Таке ж. <laughs> Ну, буча, звісно, молодчага. Так, в общем, ми зараз будемо косити. О, вже піони розпустилися. Коли ви тільки вспіли. Поки утро холодненько. Ні, це якось не пахне, на дачі краще пахнуть. Покосимо, наведемо порядочок. І тут тема буде закрита. Зараз зробимо процес, і я тоді ще вам бізнес-ідею скажу. Є у мене Мислі з приводу як, запуска свого свинарника. Щоб запустити його, але немає з ким це робити. Ну, то я вже далі у відосі розкажу. Бензин, його на вес золота. Ялинки, ось хочу вам показати, наскільки ялинки відрізняються одна від одної. Ось буквально там, ну ще кручна, да, то есть пізніша. Це теж така не сильно рання. А ось яка рання. Дивіться, вона вже, блін, прироста 20 сантиметрів дала. Оце не раз помічав, що оце приріст за рік. Ну, тобто за сезон. Соответственно, оця ось новенька, це теж буде отака приріст за рік. Це обичні ялинки без ніякого там родословного, скажімо так. Ну і оце хто? Це мать косою жахнули, йо-моє. Оце куплено, звісно, да. Це на той час, скількись там років назад, стоїло 200 гривень. Їх було дві, одна отут так само. Але ж хороші люди, як завжди, зробили свою роботу. І оце, зараз покажу, сама перша, яку я посадив, це ще було років, я не знаю скільки. Теж їх тут три я садив, а прийнялась тільки одна. Тут теж вона красива. І сама-сама рання. Вона сама перша випускає нові веточки. Тут, до речі, є гніздо. Не поселився ніхто в ньому. Ось дивіться. Красота. Оце тут і оті здоров'я, це там ялинки ті були птички в тому році. Мені саме більше це подобається зелені насадження. Тобто це ялівці різноманітні, туї, ялинки, самшити. Це краще, ніж ото, блін, садки з черешнями, з яблуками. І потім їх треба гребти, вимітати, обробляти. А оце мені саме більше подобається. Скільки цей кущ підсикали, я знизу обрізав. Собаки, кабельки ж пробігають. І вижив. Оце посадив я сам от своїх ялівців. Ялівець, він же ж веткою приживається в землі. Обчикрижив ту ветку з корінчиком і посадив. Теж прижилося, там теж прижилося, там прижилося. Квіточки закриті, зараз тепло піде і квіточки розпустяться. Ось бачите, тут теж вже є навіть приріст. Так що все, Коля він уже запустився, передіваюсь, запускаюся і я. Ну а далі тоді покажу. Красота, буча. Буча. Ах ти. Бомба. На полі порядок, за двором порядок, у дворі порядок. Так і має бути. Тільки ж бачите, що ці вредителі натворили. Це ж зимою на оці кущі залазять отак прям і лежать і сплять. Ну це ще так мало пострадав.
А оцей, блін, ну капець, розтовкли, ну вщент. Диви. Та хочу оце сухе чуть-чуть позабирати. Оце мені нравляться. Отакі кущики, отакі ось туєчки, там он самшит має там он є він. Прям до горшка цим же ж таким заборчиком, зараз покажу. Оцей ялівець, вообще бомба. Я його в тому році так обрізав чудно. Ну, все одно він виріс. Вже в цьому році не трогаю його. Малина, виноградик, а, розочки, це ж вообще, я от фанатію оце, от роз, особливо кущових. Не знаю, як хто, а я в захваті від них. У тьощі там біля забора отак росте, вообще така насищено розова-розова. І дуже розкриваються бутончики. А оце це мелка. Вона така кущовидна, ну вона мелкий в неї цвіточок. І це, не знаю, пару років одному і другому кущу прижилися. Ну, блін, красота. Я от роз вообще фанатію. І там ще в мене є посаджена жовта. Це жовта малина. Там ще в мене є красна. Ось туйки. Треба щось робити. Тут, мабуть, ветки очекрижувати, бо вони сюди клоняться. Не годиться. В цьому році, до речі, нанімав спеціаліста, садовника. Він там мені пообчекрижував всі ветки, сам не встигав. Ну і я скажу вам так, що професіоналізм є професіоналізм. Він якось по-іначому так пообрізав, так по-своєму красиво. Ось заборчик, який я говорив. Теж я його в три етапи садив був. Спочатку більшенький, потім он меншенький там попадається, бо дуже рідко посадив. То на майбутнє, хто садитиме самшит, якщо хочете заборчик, то садіть отак буквально там 10 сантиметрів рослинка від рослинки. Ну, в зависимості, який кущ, звісно. Тут теж садок фруктовий. І оце я хочу оці сухенькі отак поочекрижувати зараз. І ще що хотів сказати на майбутнє, хто саде в себе в дворі хвойні, то садіть краще їх у зиму, тобто осінню. Бо неодноразово садив і з питомників, і не з питомників. І от погано приживаються. Оце навіть ялівець, який укорінився, а як він укорінюється, хто не в курсі, зараз попитаюся показати. Коротше, не покажу. Веточка касається землі, вона укорінюється, то есть її перед корінчиком чфікс, обрізав і викопав ямку, засадив, водичкою полив. Садив весною, не прийнялися. Садив осінню, бомба. Ото там за двором, те, що показував, там таке є. Оця щось в мене йолочка хиліє, щось вона скоро отпише, захворіла.
Так що я зараз хочу обрізати оці ось сухенькі отакі пагонці. І далі продовжу тему відео, яка написана у назві. Не перемикайтеся і, до речі ж, не забувайте, отакий жирний волосатий лайкос. Це вже з боді канала взяв родич. Це вони практикують пролайки жирними волосатими руками. Ну, пацани спеціалісти. Пацани в цьому шурупають, що треба казати. І так, до назви відео, до теми. Шукаю, значить, для себе на міні-свинокомплекс робітника. Краще було б, звичайно, щоб це був не робітник, а соучредитель, як напарник. Тобто людина, яка теж внесла сюди, вклала якісь кошти, щоб вона мала таку саму відповідальність, як і я, і ми разом злажено працювали. Про це я далі продовжу. Зараз хочу зняти огляд, показати, де і що робити, що я планую, що ми маємо, до чого ще потрібно дойти, щоб вийти на рівень гарного свиновода, гарної свиноферми. Значить, дивіться, свинарничок оце зі сторони двору в мене виходить отаким макаром. Вихідні ворота, це оттуда виходили свині. Це такий ящичок зробили. Робили ми його для зерна, ну потім ми його примінили для дров, тобто дровничок. Це вхід, зараз туди повернемося. З цієї сторони є така теж гарна пристроєчка. Сюди планували ми зробити кормоцех. Тобто тут достроїть, там поставити трубу, зробити односкаточку, ворота і тут бетон, тут забетонувати і буде по красоті гарний кормоцех для зерна, для перебивання, для змішування і тому подібне. Але до цього руки не дійшли. Все робилося в старій хаті. Колотилося, мішалося і так далі. Значить, заходимо всередину. Це, значить, вхідні двері. Те, що тут бардак, не звертайте уваги, до цього діла руки не доходять. Тут у нас є грубка, тобто зимою тепло, питань немає. Води централізованої немає. Тобто є станція, є бочка, в яку потрібно воду навозити кубовкою чи каністрами і тому подібне. Стиралка є, газова плита є. Був тут навіть комп'ютер. Ну, те, що тут бардак, це не звертайте увагу. Тобто тут це все прибирається в 2 секунди. Холодильничок є. Прибрати, убрати тут приміщення для проживання, йо-майо. На жаль, інтернету тут немає, є тільки телефонний. Значить, заходимо в сам свинарничок.
Це ті люди, які давно вже підписані на мій канал, які підписалися, і канал мій розпочинався із свинарства. Давно вже не бачили його, значить, показую, така красота в мене є. Але немає кому працювати. А сам я одною рукою за пісю, за цицю, ну ніяк не можу взятися. Тут зроблено все капітально, по-хазяйськи і тому подібне. Єдине, що коли будували, ніхто не підсказав, що постройте, зробіть щільові поли. Я тоді ще ходив у школу, батя це придумав сам оцей весь чертеж, просто він нарисував. Хлопцям бригаді, яка строїла, дав завдання, все, вони погнали строїть так, як він нарисував. Воно то, в принципі, скажімо так, колгоспного типажа, да, що так як в колгоспах свинарники такі були, але чуть-чуть на інший, на сучасніший стиль. Коли він будувався, коли тут розвивалося свинарство, тут не було ніяких станків, не було цього всього, що це є, це все я робив сам на свій лад. До речі, цю сторону вимив, все красиво, все класно, а тут руки не дійшли. Значить, що я бачу? Що я хотів би? Може, є якась людина, може, є у когось кум, в когось сусід, в когось сусідка, в когось там ще що-то. Хотілося б, в мене є бажання, але нема кому робити. Запустити даний свинарник. Просто робочого я не хочу. Чого не хочу просто робочого? Тому що це людина, яка прийшла з 8, наприклад, до 5 відробила і їй як солов'ю. Вона не несе ніякої відповідальності за те, що твориться тут всередині. У мене вже було таке. Напомню, хто ж дивився, той розуміє, про що я кажу. Значить, весь свинарник був у мене в свинях. Свині в мене були такі, що дай дорогу. Породисті, петрени, дюрки, гемшири. Коротше, не було тільки F1. От, і то я їх купив, а потім закрив свинарство, я їх продав. Не було, що дійсно F1, я од них опоросів не получав. Розпочиналося це все з обичних дворових, які рожали мені поросят. 5 штук із них. Один як дикий кабан, двоє таких як далматінці, одне біле із чорною полоскою, а ще одне, не пам'ятаю як. Ну, коротше, всі цвіта радуги з дворових. Але потім вже вийшов на генетику, вже були дюрки, кантори, гемшери, петрени. От мені петрени це взагалі, да, вони важкі в опоросі, але там поросята на виході виходять просто мощь. І про робочу. Все ж було зайнято, все отут у мене були поросятка теж красиві, я їх хотів оставити на свиноматочок. Вони були весом від 50 десь до 70 кг. Отут вже були 100 плюс, тут вони йшли на откорм.
І отам у мене стояла петренша, яку я купив уже в якому віці не знаю, вагою більше 100 кг за 10 тисяч гривень чи за 8, щось 8-10, не пам'ятаю. Вона вже стояла супоросна і готувалася до опоросу. В один прекрасний день я приходжу, в оцьому станку порося лежить дохле. Це ж при тому, коли робив робочий. Робочий на той час, це було років 3 назад, за 42 дні отримав 15 з копійками тисяч. Заходжу, кажу: "Серега, а що тут, що порося дохле?" Як дохле? Тільки що бігали, я до нього, а воно холодне, то есть, отписало, викинули. Тут, а через деякий час, буквально там неділя, може менше. Дивлюся, свиня на задні лапи впала. Я їй давай кальфосетами, оцим всім, що там тільки возможно, всіми препаратами. Ну, на задніх ногах повзає, їсти не їсть, її до кормушки не допускають, я розумію, що вона отпише. Ми її дорізали, розрізаємо, розбираємо все, обсмалили, в неї перебитий хребет. Далі, оцю ж свиноматочку, яку я говорю, переганяю я її в оцей станок для опороса. Все, завтра в неї опорос, я очікую. Приїжджаю, опорос розпочався. Ну, петрени вони тяжкі, важко їх розпоросить, тобто втручаюся, допомагаю, витягую двох отаких пічкурів. Я їх убираю під лампу і жду далі. А далі вона тужиться і оре, а нічого зробити я не можу. Внутрі я достати їх не можу, навіть не нащупую, а сама вона не може родити. Наколов всім, чим возможно, окситоцинами, естрофанами і тому подібне. Поїхав я додому, на наступний ранок приїжджаю, а вона лежить. Тобто опорос не закінчений. Я розумію, що їй буквально через сутки взагалі буде торба, вона буде загноїння і так далі. Давай дорізати. Розібрали, викинули кишки, витягуємо поросят, там 6 штук петренів, кіло 600, 1,5 кіло 600, всі рябенькі, всі красивенькі, але вони внутріутробно померли. І витягнувши поросят, витягнувши кишки, 7 ребер перебитих. Пожалуйста. От чому я не хочу просто робочого. Я хочу знайти людину, яка має бажання працювати зі свинями, має бажання, ну як, робити, але ну, нема можливості. Ну, наприклад, построїти такий свинарник на сьогоднішній день це нереально. Це такі суми, що є мама мія. Купить готовий. Ну, в нас же ж як? Розвалить можна, розібрати, а купить, щоб його й запустити, це нереально, ну, невозможно. Да? А коли ми вже говоримо про більш великі комплекси, там вже буде, соответственно, ціна така, що для обичного смертного вона непід'ємна. Тобто, що я це б хотів би? Хотів би знайти, може, по Ютубу, може, десь місцевих людей, може, десь чуть далі. В принципі, прожить є де. Робить свині тут, ну, при оцьому об'ємі тут роботи як такової не сильно багато. Але це не одному потрібно робити, щоб було двоє людей, зацікавлених у прибутку, да, то есть, щоб любила людина це діло. І можна, в принципі, було б заколотити.
Якщо це комусь цікаво, звісно. Якщо не цікаво, то буде, значить, стоять. Звісно, можна було б його продати, це б ще було б краще. Але кому він потрібен? Ні, якщо комусь потрібен, ви пишіть. Територіально, чи вірніше, дзвоніть, я номер оставлю під відео. Хто зацікавлений, хто хоче поняти якісь там моменти, нюанси і так далі, дзвоніть, задавайте питання, як вирішимо ваші питання, розкажу, покажу, що там ще обговоримо умови, там співпраці і тому подібне. По продажі територіально від Пирятина 20 км, від Лубен 20 км. Територіально знаходиться тут. Що по об'єму, що тут можна в даному свинарнику де тримати скільки голів? На даний момент стоїть 12 станків для опороса. У мене лічно були свині. Від опороса до опороса вони стояли в станку. Проблем з ногами, ну це були тільки в Петренів. Там потрібно, соответственно, прокалувати або в корм додавати препарати, які содержать кальцій. І тоді, типу, це все буде нормально. Тобто, оце отут ми маємо за моєю спиною 12 станків для опороса, тобто 12 свиноматок, плюс 2 он на запас, тобто 14 свиноматок, 4 баска по 10 квадратів, тобто, чи мать, може й більше, а ну зараз плюс-мінус, я вже ж не пам'ятаю. Раз, два, три з половиною, може почти 4. Почти 4. Раз, два, три, чотири. 4 на 4, 16 квадратів. На голову треба квадрат. Ну, так, щоб було не тісно, 10 голів, тобто 4 баска по 10 голів. І на вулиці є маленький свинарничок, там туди, коли тепло, можна 20 голів заганяти без вопросів. Можна чуть-чуть достроїти і заганяти вже 30-50, якби достроїть. Але ж опять, аби було бажання розвиватися, робити. Так як на сьогоднішній день знайти робочого, навіть на свиноферму, це є дуже велика проблема. А за тракториста так я взагалі мовчу. Тобто тут все, ось з цієї сторони я вам покажу. Тут все капітально. В кожен базок підходить водичка. Як для малих, ось, наприклад, поросят. Ось, ну це, ось бачите, отпало. Тобто треба десь якісь моменти повстранять, тому що не працювало, а коли не працює, це ще гірше, ніж працює. Опускається, піднімається для малих поросят. В свиноматки в кожному баску є водичка. В кожному станку все як має бути. Вони собі поїли, попили і так далі. В кожну кормушку теж підходить водичка. Але є і окремо. Ось бачите, знову отпала шланга. Теж окремо є. Регулюється для більших, для менших і тому подібне. Кормоавтомати — це бомба.
Я ними задоволений. Перший ми поставили оцей, а не використовували, не доробили воду туди, в цей же ж автомат. То висипали, можна з утра було приїхати і повний бункер цей висипаний просто на пол. Коли додали водичку, все, поросятко прийшло, смик-смик, насипало в корице, водичкою попило, запило, вірніше, і пішло, лягло спать. А без води, отож вони дуріють, граються і висмикують весь корм. Тут, звісно, дивишся, чистота, а тут, блін, грязнувато. Ну це таке, все одмить і так далі. По вентиляції, значить, один вентилятор мощняковський стоїть, і тут у мене є ще маленький. Ну це я його закривав, тому що зима була. На той час, коли закінчував свинарство, телефон, як завжди, чуть-чуть воно не плясало. І плюс до цього всього, блін, не було кому робити. Просто реально не було. Якщо я роблю тут, я не встигаю баті допомагати на полі. Якщо я закрив свинарство, то тепер ми на полі, ми тепер бачимо труди нашої роботи. Звісно, що на сьогоднішній день погода обіцяє нам гарні врожаї, засуха і тому подібне. Значить, оці двері, вони слугували для вигону поросят на здачу. Були в мене... Це ж тут пеньок. Були в мене тут ваги, тобто ми одразу з поросят виганяємо на віса, тут стоїть причеп і перекупом поїхав у прицеп, погнав у прицеп поросят. Ну, на мою думку, якщо людина знайдеться гарна, толкова, то не треба ніяких отам всяких перекупів, самі реалізовувати своя переробка, і тоді буде получатися зовсім інша картина. Отакий невеличкий свинарничок є на вулиці. Оце тут два десятка, якщо ми беремо із ранньої весни, сміло, без вопросів. Два десятка, поки вони маленькі, вроді би і міста тут навіть і багато. А коли вони вже стають, о, ластівки на місці. Нема тут світу. А тут? Тут нема нікого, а там он сидять. Дрижжі он голови повистромляли. І хватало, коли вони виросли, то есть нормально. Але є ще ж отакий літній вигул. Ось він. Так жалкую, що, блін, Серега Стрілецький переїхав в наші края, а не зв'язалися ми якось, не замутили це все діло, то той чоловік розбирається, любить цю роботу, то він би, звісно, був би тут мені як знахідка, ми б з ним би замутили, блін, бізнес, так скажем. Оце отут сміло можна догнати отакий самий свинарничок, як ось всередині був. Я думаю, сюди 30 і вище голов. Та які 30, 50, нефіг делать. Буквально, якщо його з піноблока догнать, отдельний зробити, це буде отдельно, це буде отдельно.
Тут два десятка, тут три десятка, вже 50 голов. Да? І а якщо там в зиму, то тут 15 чи 20, а тут 10. І все було прекрасно. З піноблока буквально неділя і все готово. Тут теж, до речі, все ж водичка автоматизована, скажімо так, тільки ж я її одрізав, щоб не замерзала шланга. Теж ось є поїлочка, он вийшла водичка. Станція створює давлення, тобто там все прекрасно. Все функціонує, але переробляти його на щільові поли бажання є, немає коштів. А коли є кошти, немає бажання, скажу так. Це дуже великі кошти, щоб переробити на штілі. Звісно, якби тут були штілі изначально, то скільки ж тут роботи. Свиноматка, блін, накакуляла, он, не треба нічого, не вигрібати нічого. Вона все його втоптала, все чітко. Малі так само бігають, раз там у місяць чи колись там вивіз ту яму і без геморою. Да, яка ностальгія, я вам не передам словами, йо-моє. Скільки тут. Це изначально ця клітка планувалася під хряка, но хряк і свиноматки в одному сараї ніколи цього не робіть. Тому що хряк дуріє, свиноматки дуріють, він потрібно, щоб був десь віддільно, потім його проганять по свинарничку і тоді буде діло. А коли він тут а вместе, це просто, це щось страшне. Вже паутиною все позаростало. Ну, на цю сторону тут у мене був гній. Отак це все виглядає з цієї сторони. Тобто, я думаю, якби знайти толкову людину, можна це все запустити, завертіти. Все працювало б, все було б чітко. Понятно, що на такому об'ємі свинарника, свинокомплекса міні, неймовірних грошей не заробиш. Там, знаєте, як, наприклад, там, поробив 5 років і там квартиру в Києві купив. Ні. Але можна свої кошти як робити на когось, десь на заводі за там мінімалку, да, то тут можна в рази більше отримувати при цьому об'ємі, але це все треба зробити з умом, щоб була своя реалізація, свої свиноматки, щоб було це все своє закольцовано. На перший час, як я це бачу, як це все запустити, як мінімум сразу купити штук 14 свиноматок ремонтних, вага 100 плюс кілограм. Сразу їх, поки вони тут обустрояться, і потім переганять станок, пропускаємо одну охоту і осіміняємо. Поки в той же ж час, коли ці тут бічують, стоять, ждуть опороса, треба закупляти молодняка, тобто штук 50-60 голов молодняка, щоб поки там опороси йдуть, ці ростуть. Там пройшли опороси, ці вже виросли, гурк зачистив оптом, сразу оптом здав, щоб були дивіденди. І потім уже ці малі, які Родилися, частину собі, частину продати молодняком. Потім вже определять, да, яка ж свиноматка, що де, щось на свиноматок оставлять, щось на откорм і реалізовувати самому. І щось там, коли десь там різні моменти бувають, то есть пихнуть на перекупа, щоб теж були якісь дивіденди. Так що, кому цікаво, дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Хто хоче дійсно робити, хто таким шаромижника, знаєте, як ото приїхав, день поробив, ой, я заморився, я поїхав, то есть ні. Тут потрібна людина, яка, щоб якщо стали, значить, ми працюємо. Тому що зараз всипать гроші в свиней, в корм, в БМВД і тому подібне, і потім знову це все останавливати немає смислу. Тобто, якщо його закрутив, значить, закрутив і погнав, погнав, погнав і погнав. Кому цікаво, дзвоніть, кому понравилось відео, ставте лайки. Ну і зустрінемося вже в наступних відосах.